Медик має бути сильним не тільки духом, а й тілом. Двоє студентів Івано-Франківського національного медичного університету повернулися зі світової першості з гирьового спорту, що пройшла в італійському Турині, і не з порожніми руками. Четвертокурсник Назар Гривул став чемпіоном світу, а другокурсник Олександр Шваб виборов одну золоту та дві бронзові медалі.
Ми виступали у різних номінаціях, приїхало двадцять сім країн, ну, спортсмени з двадцяти семи країн світу. Конкуренція була серйозна. Ми заявлялися в різних номінаціях серед юніорів і привезли, як бачите, ось ці місця. Змагання були на високому рівні організації, і ми дуже задоволені поїздкою. Ну, переживали, само собою, але, як бачите, поїхали не без результату.
Хлопці розповідають, виступали тільки перші два дні, і гран-прі третього дня пропустили через натерті мозолі. Кажуть, боротьба була запекла, а суперники дуже серйозні.
Найсильнішими суперниками можна назвати італійців і, відповідно, білорусів, тому що е, італійці, вони ну, найякісніше, взагалі найкраще виступали. Так, вони зайняли перше місце в, е, по циклу, по довгому циклу. Там дуже ну, сильні спортсмени, особливо циклісти, тому що вони так би, у них є окремі команди на довгий цикл, на двоборство і там гран-прі. По циклу ну, найкраще виступали та італійці, українська збірна України зайняла друге місце, а по двоборству найкраще виступали вже білоруси.
На думку ректора університету, таке заняття буде йти тільки на користь майбутнім лікарям. Микола Рожко не пригадує, щоб його студенти виборювали перемоги в силовому спорті дотепер.
Історичний момент, бо я кажу таке, я ще такого не пам'ятаю, що в нас в історії нашого, нашого університету наші студенти стали чемпіонами світу, чемпіонами світу і призерами чемпіонату світу, який проходив в Турині. Я тут просто бачу оце, оце тут е, розсип оцих золотих і бронзових срібних медалей. І це фантастичне досягнення, яке я, я перед ними низько прихиляю голову.
Але спортсмени не збираються зупинятися на досягнутому. Зараз вони у складі команди готуються на чемпіонат світу з гирьового хортингу, що відбудеться четвертого грудня у Херсоні. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.